Комплектація. Дві батареєчки, да? Чехол.
Угу.
І рефлекторна пластина. Ось такий чехольчик. Дрібниця, але приємна. Шнурочок. А цей по центру, бачиш? Ніж, верхній режим, середній і нижній.
Угу. Угу.
Тут одною кнопкою вимкнення звуку ось. Зручно, да?
Угу. Ну да, там если показывать. Если на
У нас фути, дюйми і метри переключаються. Перемикання режимів. Очистка, вимкнення. Це звук. Вкл, викл. Так. Очистка. Так. Перевіряємо замір. Спочатку у нас. Ага, прикольно. Він ще й плюсує сам, бачиш?
Угу.
два шістдесят.
Можна, да, там сплюсовувати. Ну, про ті стрілочки, там тільки в режимі перегляду пам'яті можна, типа, там рухати.
Ага.
Типа як в меню лазить, там стрілочки вверх-вниз.
Пленочка захисна. Знімаємо, да?
М. Та ну да. Ні, хороші дальнометри, ми вже скільки. Вони були раніше такі якісь громоздкі, ці трошки менше стали, швидше працюють, чим старі моделі.
Такий ударостійкий корпус, прикольний такий. Нормально.